Друзі, побачимося через п'ять хвилин. Друзі, дивіться, вже трошки потрохи воно поплавилося. Ще трошечки. Підписники. Поки я їх мішаю, можете і підписатися, поставити лайк. Вам не важко, а мені приємно. Я для вас знімаю такий крутий контент, а ви не підписуєтеся. Все, друзі, побачимося ще через п'ять хвилин. Друзі, дивіться, пройшло п'ять хвилин і воно повністю, ось так от повністю розтаяло. Дивіться. Ну все, друзі, я думаю, можна заливати в наші формочки. Давайте, дивіться. Зараз візьмемо і зальємо. Так, раз, два, три. Заливаємо.
Другу. Так, друга. Третю давайте. Ой, воно тут починає вже кипіти, треба вимикати плиту. Чекайте, воно тут пузириться вже. Так, і тепер туди кладемо горішок. Раз. І заливаємо його. Опять пузирі пішли. І заливаємо. Покладу другий ще горішок. Опять воно пузириться сильно. З плити треба передістати. Кладемо ще один горішок і заливаємо його. Ось так от, друзі, дивіться. Тепер другу формочку. Кладемо. Тепер уже сюди кладемо на дно два горішка. Один горішок і другий. І заливаємо це все нашою жиденькою цукеркою. Так. Заливаємо. Ось так от. Так, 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 згрібаємо це все ось так от. Зараз воно стече, тут все все. Ми заливаємо ось так обережно, щоб нічого не розлилося. Знову треба з плити прибирати. Так, і заливаємо.
Бульк. Так, знову беремо, згрібаємо, заливаємо. Так, збираємо тут останній, останню ложечку і останній раз вже заливаємо. Туди ще один горішок можна покласти. Зараз ще спробую згрісти це все. Так. І далі у нас ще одна одну ложку вийшло. І ось так обільно поливаємо. Все, друзі, ось такі от у нас цукерки вийшли. Зараз я їх поставлю у морозилку, чекайте. Ось, друзі, дивіться, я їх поставив, там, правда, м'ясо, ну то нічого. Давайте зустрінемося через півгодини. Так, друзі, все, вони застигли. Беремо ще одну ложечку і піддіваємо. Так, зараз чекайте. І піддіваємо це все масу. Не хоче. Не хоче відриватися. Так, ось дивіться, яке вони. Куштуємо. М-м-м. Воно з горіхом просто дуже смачне. Дивіться.
Так, давай відривайся. Ну, не хоче відриватися. О. Ось дивіться, яке воно. М. Друзі, це дуже смачно, дуже прикольно. Всім дякую за перегляди, до побачення.